Вітаю, друзі, вітаю. Четвер вечір. Я Олексій Ляшенко. Подій неймовірна кількість, і події і добрі, і недобрі. Але ми держимо хвост пістолетом, трубою і йдемо вперед, які б вони не були. Розповідати я буду про різні, але ми розуміємо, що не може бути тільки плюс або тільки мінус. Ми беремо гарне собі на озброєння, не з негарним ми боремося і змушуємо бути їх іншими або не бути їх зовсім. Так от, Володимир Зеленський сьогодні з неочікуваним візитом прибув до Німеччини. Це пише видання Більд. Президент України прилетів у Франкфурт на Майні. Після прибуття він зразу поїхав в Вісбаден, там, де розташований американський штаб військової допомоги України. Подивимося, що там буде. Можливо, щось витащить із відтіля, з європейського контингенту Сполучених Штатів ось сюди до нас, а можливо, буде обмін, можливо, він уже там переговорив в цьому Північному Союзі, де був він в Норвегії, да, що можна ще так робити, да, Америка, Сполучені Штати віддають, образно говоря, Італії, а Італія віддає щось нам, своє, інше, навіть не це. І це буде постачання. Ну, там, де не заборонено. Те, що республіканці в Америці падли, свині і козли, вибачте мене за такі вирази, вибачте, мені вже писали, що в мене такий поганий став сленг, але я іншого не можу. Вони пішли на канікули, вони пішли гуляти. Ну, закрив республіканець Сенат, да, Палату представників, вибачте, і пішли гулять. І плювать їм на дітей України, що гинуть, і плювать їм на хлопців, які стають покаліченими інвалідами, ветеранами. Плювать республіканцям американським на все. Ми для них ніхто, щоб ви зрозуміли, друзі, щоб ви це зрозуміли. Якщо мені там писали і казали, що не треба так, ні. На сьогодні мені плювати, хто б допомогав. Були б республіканці і робили б це демократи, я б це казав на демократів. Мені плювати на них. Але вони нас зрадили, коли обіцяли захищати нас. Вони зрадили нас, коли обіцяли допомагати. Вони зрадили нас, оці республіканці, коли казали, що вони з нами. Вони брехуни, і це не наші друзі на цей момент. Будуть іншими, будемо говорити про інше, друзі. А президент, я казав, що потрібні звіти. Кожне відрядження потрібний звіт, звіт, звіт. Так от президент, давайте так, ми самі очерчимо його, він кожен день робить звіт, але ми так трохи, трохи систематизуємо. Він полетів в Аргентину. Там він, ну, дуже тепла зустріч, розмова з новообраним президентом Аргентини Малі, да, или Мелі, я вже не пам'ятаю. Також зустрічі з іншими лідерами Південної Америки, да? Південної Америки, якісь налагоджування зв'язків. Це откладений візит, але там заложено якийсь фундамент. Далі він полетів в Сполучені Штати. Там розмова зі свинями республіканцями і з демократами, також з президентом Байденом. 200 мільйонів допомоги. Хтось мені писав, та це йому тільки погулять, та це йому тільки погулять. Так поїдьте і погуляйте, і привезіть 200 мільйонів. Я ж не проти, я тільки за. Я буду хвалити Порошенка, якщо він привезе нам 200 мільйонів. Я буду казати, молодець, Петро Олексійович. Я буду казати, я не знаю, кому, скажіть, кому, Тарасику Чорновілу, хай поїде, привезе 2 мільйони, хай поїде, привезе. Я скажу, молодець Тарас Чорновіл. 200 мільйонів. Да, розмова з Байденом. Завірення, що все-таки все буде. Але свині є свині. Я казав, не треба перед свинями бісер метати. Ну, президент спробував. Не вийшло. Полетів далі. Полетів далі в Європу на саміт Північного альянсу, да, там, де Норвегія, Данія. Що там? Там. Мільярд євро від Данії. Да? Плюс ПВО Хасамс буде в цій допомозі. Мільярд 800 євро від Норвегії на 2 роки, 24-25. Далі що йдемо? Далі у нас було 50 мільярдів ЄС все-таки прийняло фінансування на наступний рік. Да? Німеччина сьогодні пакет об'явила військової допомоги, і там Петріот, система Петріот, а нам це конче не потрібно. Потрібно, нам ПВО потрібно конче. Ви бачите, які останні дні. Сьогодні цілий день нас обстрілювали і кінжали, і балістика, і прості ракети, і шахеди. Нам потрібні ПВО, і нам потрібні боєприпаси для ПВО. І президент це робить, це його звіт. А я хочу звіту. Розумієте, звіту Гончаренка. Що він привіз? Я вже казав, він привіз одного переконаного депутата з Угорщини, чи Словаччини, чи ще щось. Він привіз нам 5 мотоциклів для армії. Що вони роблять за кордоном? Нічого. Вони їздять туди купувати шкарпетки, труси, жінки-лівчики. Вони їздять зробити покупки, вони їздять до дітей, діти їхні всі там. Вони їздять там відпочивати на море. Вони устали. От у мого одного товариша, да, в армії на ногах отут на пальцях була виколка. Они устали. Ось і вони устали. Они рвались у нас куда? В Угорщину они у нас рвались. Они стали судиться с нашими военными. Не пустили их в Угорщину, в Венгрию, не пустили їх в Європу і Сполучені Штати. Ну, були Гончаренко і Герасимов в Сполучених Штатах. Ну і що? Вони зустрілись там з нашою діаспорою і сказали: Зеленський гівно, ви з ним не зустрічаєтесь. Оце що робить Гончаренко і Герасимов.
І всі вони. Клімпуш-Цинцадзе, перше місце по відрядженням в Раді. Це що? Це що взагалі, скажіть мені? Плювати нам на них. Ми українці, і ми робимо свою справу, і ми будемо робити. Я сьогодні обдзвонював наш багато міст. Дуже тяжке положення, щоб ви знали, в Мар'їнці. Ну, страшно тяжке. Тяжке положення в Авдіївці. Погода страшна. Спочатку мороз, потім все заледеніло, все було плюс, і провода рвуться, електрика пропадає. Ну, друзі, потім дощ, потім замерзає. Я ж казав, хлопці висилають мені, яка у них зараз одежа. Я не знаю, як вони воюють. Я просто не уявляю собі цього, як це у них це виходить. І це, я ж кажу, я людина, яка побачила на своєму віці дуже всього багато, у мене мурашки йдуть по кожі. Це наші молоді хлопці, наші молоді діти, да й не тільки молоді, вже дівчата наші там. Я хочу подякувати тим, хто це розуміє, тим, хто допомагає, тим, хто справжній українець, хто утримує канал, підтримує канал, спонсорам величезна подяка за те, що ви ставите вподобайки, підписуєтесь, розповсюджуєте, роздаєте всім, розказуєте. Ми тут одна родина. Так от і за донати велика подяка Хрущовій Тетяни, Матяш Ірини, Олійник Надії, Бойцун Сергію, Дяченка Раїсі, Подарець Надії, Кавреєвій Наталії, Свиридовій Ользі, Петровській Катерині, Філюк Тетяні, Ілліни Тетяні. Завтра тільки приїдуть. Я думав, сьогодні приїдуть, не вийшло. Завтра тільки приїдуть, хлопці можуть вирватися, щоб забрати те, що їм потрібно. Їм потрібні наші спальники до неможливості, їм потрібні свічки, їм потрібні маскувальні сітки, але вони не можуть вирватися, тому що напруга така, але завтра сказали, приїдуть, позабирають. Турнікети вислали. Я щиро дякую родині Марини Барані, Євгену Барані. Ну, ви класні. Ну, от я не можу, знаєте, не навчився це. Ну, просто ви класні. Класні. На відміну від наших, я не знаю, як їх називати. Я просто не знаю, як їх називати. Київрада сьогодні приймала бюджет міста. Там був мітинг, люди просили, вимагали. Я, знаєте, в телеграмі написав, чому тільки 100 киян хочуть, щоб фінансували ЗСУ, а в Києві 4 мільйони людей зараз проживають, а 100 тільки прийшли там мітингувати. Там повинно бути мільйон під Київрадою. А і навіть не в Київраді, а хоча б 2000 в самій Київраді біля кожного депутата. Я вам розкажу, чому так далі. Так от, на оборону Києва Виділено грошей в 2 рази менше, ніж на туризм і бруківку. Бруківку вони не будуть стелити нову, як в цьому році не стелили. Вони оформлювали, що купили, зробили нову, а насправді вони знімали, мили і ту ж саму назад клали. Ось що було. Я це підняв ще навесні, але нікому це чомусь не потрібно. Киянам це не потрібно. Правоохоронним органам не потрібно, та нікому не потрібно. Ну і люди все це бабки откосили. Виталий Владимирович зато на 27 миллионов он погулял по миру. Ваших грошей, кияни, наших грошей, українці. А там ще є такі шакали. Люди тут пишуть мені, що я почав виражатися погано, а я не можу по-іншому. Що шакали Порошенка і Кличка, які сидять в Київраді. Знаєте, є такий Прокопів із партії Порошенка. Да? І що він сказав? Город должен жить. Если хотите финансировать войну из ЗСУ, финансируйте с центрального бюджета, а город должен жить. Значить, що він каже? Військові, ви вмирайте, ви залишаєтесь без ніг, ви залишаєтесь без рук. Ми вам все одно нічого не будемо платити, ми все одно вам нічого не будемо давати. Нам плювати, я тут в теплі, у мене отам бухало, отам у мене кубик Мерседес, отам у мене два палаци, там у мене жінка, там у мене проститутка мене чекає. Плювать я на вас хотів. Плювать, оце сказав Прокопів, плювать я на вас хотів. Я хочу, і ми виділили 3 мільярди. 3 мільярди на облаштування парків Києва. Скажіть, це потрібно зараз? І всього 600 мільйонів для оборони Києва. Нормально? От скажіть, це нормально? І ось Кличко звернувся, не звернувся, а наказав отим, хто там пікетували, не стояти під Київрадою, а валить на фронт. Ідіть і воюйте там. Вони ж по-русски розмовляють, по-російськи, по-русски. Вони же росіяни. Оцей хлопчик був рекетіром, да? Був простим там, навіть бригадиром не був. А чим він відрізняється від Ахметова? Ахметов був бригадиром і родичем Аліка Грека. І Ахметов став Ахметов. Два Кличка, вони були просто бойцями. І вони стали один мером, другий ще кимось хоче стати, хоче там піти в депутати і так далі. Так от, этот боєць потім став вроді би начебто гордістю України. Потім пішов у мери, закрив 3 моста, закрив 6 станцій метро, поламав всі дороги, мости устали, ну у нього ну все у нього не працює. Ракетами сьогодні обстрілюють, а йому гроші на туризм надо і на парки надо. Люди гинуть, діти гинуть.
Під цей час вони навіть не пішли по тривозі в сховище. Вони продовжали красти бюджет. От знаєте, отут у мене таке, хто за мною давно, то, можливо, пам'ятає, я ніколи не призивав ні к чому, к насиллю і так далі. Але мені хочеться, щоб приїхали військові, щоб приїхали відорви хлопці, зайшли туди і просто спитали: Віталя, сколько, сколько ти хочеш? Куда, куда ти хочеш послати? Він, Олега Сімороза, пам'ятаєте, який був конфлікт Шуляк, да? Ну, я не буду говорити про той конфлікт, там на Шуляк, як налетіли порохоботи, як вони її знищували. Права була, не права, вони розбираються і розберуться. У мене є питання до Шуляка. Реально. Це, ви ж знаєте, у мене нема авторитетів. Якщо це, я можу або мовчати, або казати. Є питання до Шуляка. Хлопець Олег Симороз, ветеран, воював, втратив дві ноги. У нього протез, і він був під Київрадою. І Кличко його відправляє на фронт без двох ніг. Це взагалі у цієї плісняви щось є в голові? Ось ця бактерія взагалі може думати про щось? Да, я висловлююсь, але я про таких людей по-іншому не можу. Скажіть, як? Як до них довести? І як довести до тих, хто їх підтримує, що не треба їх підтримувати. Не треба все, щоб колись було, навіть якщо воно красиве або симпатичне. Ну, не треба. Це злочин. А Кличко, Порошенко, той, як його це, що там виступав, як його, Прокопів, вони вбивці. Реальні вбивці, друзі. Вони не дають гроші захистити наших дітей, захистити нас, захистити країну. Вони ці гроші не дають. Я ще раз хочу вам подякувати за те, що ви підтримуєте канал. Дякую. Так от, і ще одна є така людина, про яку тут, я не знаю, що люди так про нього. От є такий Петро Олексійович, знаєте? Так от і є такий телеграм-канал «Політбавовна», який напечатав, а потім підхватили ще, мабуть, біля 10 телеграм-каналів, або також перевірили, не знаю, потім блогери, і я ось на фоні цього читаю. Я, правда, не зміг зайти в декларацію Петра Олексійовича. Вона або закрита, або там щось існує. Я не знаю, я намагався, намагався. Ну, ви знаєте, я вірю цьому. Так от Петро Олексійович, що пише бавовна? От я вам зачитаю. Петро Олексійович. Зараз.
Ви задекларували 37 мільйонів гривень від уряду Угорщини. Слухайте, а це що таке взагалі? Які 37 мільйонів Порошенко від уряду Угорщини? Ви що, пишуть, ви що там, Петро Олексійович, виграли грант якийсь у Угорщини? Чи вам Орбан подарував? Чи через Орбана Медведчук, через Медведчука Путін? Я не знаю, звідкіля у вас. Потім почали розбиратися, да, журналісти, і там виявилося, що це внутрішній займ, внутрішній угорський займ, облігації, угорські облігації. Петро Олексійович в кращому разі купив угорські облігації, зайняв Угорщині гроші і тепер отримує дивіденди. Це в лучшому разі, в кращому разі. В гіршому це йому просто подарили ці облігації, і це йде йому як оплата за якусь виконану роботу. Чи від Угорщини, чи від Орбана, чи від Медведчука, чи від Росії. Незрозуміло поки, але я впевнений, що тепер журналісти це розкопають і знайдуть. Ви розумієте? Мільйон доларів він отримав просто так. Мені хтось пише, що він там задонатив 4 мільярди гривень. Хто ще стільки дав? 4, ніхто ж не знає, скільки він. А тут йому просто Угорщина дарує мільйон доларів. А що в облігації своєї держави патріот не мог вкласти? Волонтер, меценат в облігації своєї держави, зайняти своєї держави, вкрадені у людей гроші, зайняти держави. Не свої гроші, вкрадені у українців, дати взайом, щоб потім отримати ще прибуток у України. Не мог так зробити. Це треба робити було тільки в Угорщині. Ось тому і рвалися, ось тому і хотіли, ось тому і треба 4 мільярди гривень, а Угорщина йому дала 37 мільйонів. Розумієте? Мільйон доларів. Мільйон доларів дала Угорщина. Ну що, жму руку, обнімаю, все нормально. На лавськи сидять, зараз думають, як пояснити мільйон доларів з Угорщини. Ну, пояснять вам, друзі. Хоча друзі ви чи не друзі. Вам зараз щось скажуть, ви потім понесете, ви потім почнете гадити знову, ви потім знову почнете. Я не знаю, це якась... А я казав, що у нас в Україні, на жаль, На жаль, люди поділились порівну. 50% людей – це ті, які взагалі не думають і не приймають рішення, і не мають своєї думки, і нічого. 50 думають, приймають рішення і живуть. 50, повірте мені, на 50 в кожній стороні. І ось саме гірший там. Вони ніколи не думають. Вони приймають чиїсь рішення, вони приймають чиїсь методики, вони приймають чиїсь думки, вони приймають те, що а так уже було, а ось той зробив так, а сусіди роблять. І все. А своє рішення люди не хочуть приймати. А треба. Дякую вам. До завтра. Україна переможе.